Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, займаємося тракторцем. Дивіться, поставив ось крила, поварив. В принципі, кріплення все повирівнював, все везде по штату, ну, по заводу все прикрутив. Закажемо сюди якісь бризовички. Хотілося б оригінальні, да й пойдет. Звісно, саме крила виконання заводських таке собі, як на мене. Я в плані дизайну якось не дуже мені, звісно, нравиться. Те, що я сам робив на зеленому, в рази краще. Так. Тут теж все стоїть, все порядок. Ну, в принципі, так, потихеньку миєм, драєм, готовим к покраске. Стоїть ось без коліс, навіска все теж тут обмивається. Все наче непогано. Должно бути. Мию ось такою хімією. Оця для двигуна брав. Таке, не знаю, не дуже вона мені, чесно говоря, понравилась. Ну, може, я щось не поняв, або у мене дуже трактор. Оця, звісно, люта штука. Мені подобається, що машину миє хорошо, що трактор. Ну, мию такою моєчкою. У мене, в принципі, вже не перший рік. Працює наче непогано. Такі характеристики. Вдруг комусь цікаво. Ну, а так займаємося. А з вас такий палець вверх, підписуємося на канал і до нових зустрічей.